Доброго дня, мої маленькі учні! Запрошую вас на урок сольфеджіо. Тема уроку сьогодні – обернення тонічного тризвуку. Це наш другий урок з теми. Почнемо його з повторення теоретичного матеріалу. Перед вами питання. Читайте та відповідайте на питання. Як називається акорд, що складається з трьох звуків, розташованих по терціям? Перенесення нижнього звуку на октаву вгору або верхнього звуку на октаву вниз. Що це? Як називається перше обернення тризвуку? А як називається друге обернення тризвуку? Як називається інтервал, що охоплює чотири ступені та містить два з половиною тони? А як називається інтервал, який охоплює три ступені та містить два тона? Як називається інтервал, який охоплює три ступені та містить один з половиною тон? А тепер погляньте на позначення акордів та назвіть їх. Розглянемо будову тризвуку та його обернень. Чи любите ви складати пазли або грати в конструктор? Кожен акорд можна розкласти на дві частинки. Наприклад, тризвук до, мі, соль розкладається на дві терції до, мі і мі, соль. До, мі терція велика, в ній міститься два тони, мі, соль терція мала, містить один з половиною тон. Розглянемо тепер, з яких інтервалів складається перше обернення – секст-акорд. Мі, соль, до. Розділимо його на дві частинки – мі, соль та соль, до. Мі, соль – терція, соль, до – чиста кварта. Тобто секст-акорд складається з терції та кварти.
Розкладемо на дві частинки і друге обернення тризвуку квартсекстакорд соль до мі. Соль до та до мі. Соль до – це чиста кварта, до мі – терція. Розгляньте самостійно будову тризвуку та його обернень у мінорі та порівняйте з мажором. А тепер переглянемо ще раз будову тризвуку, секстакорду та квартсекстакорду і запам'ятайте. Тризвук складається з двох терцій. В мажорному тризвуку перша терція велика, друга мала. У мінорному тризвуку навпаки, перша терція мала, а друга велика. Секстакорд складається з терції та кварти. У мажорному секстакорді мала терція та чиста кварта, а у мінорному секстакорді велика терція та чиста кварта. Квартсекстакорд складається з кварти та терції. Якщо квартсекстакорд мажорний, то в ньому чиста кварта і велика терція. Якщо мінорний, то в ньому чиста кварта і мала терція. А зараз перегляньте ці фото і спробуйте сказати, що вони зображують. Чи впізнали ви у цих фотографіях наші акорди та правила? Спробуйте пояснити, чому ви так думаєте.
Наступне завдання – визначити вид акорду та розкласти їх у відповідні конверти. Будьте уважні! А зараз поспіваємо тонічний тризвук з оберненням у фа мажорі. Фа мажор досить висока тональність. Співати тонічний тризвук з оберненням не дуже зручно. Тому, якщо акорд звучить дуже високо, ми переносимо його на октаву вниз. Спочатку співаємо вгору тонічний тризвук, тонічний секстакорд та тонічний квартсекстакорд, а потім співаємо всі акорди вниз у зворотньому порядку.
Побудуйте такі ж акорди у ре мінорі. Визначте, який акорд незручно співати, бо має високе звучання, та перенесіть його на октаву вниз. Грайте та співайте побудовані акорди. Зараз напишемо диктант у соль мажорі. Запишіть у нотному зошиті слово «диктант». На початку нотного рядочку напишіть скрипковий ключ та ключовий знак соль мажору фа дієз. Диктант складається з двох речень. У кожному реченні чотири такти. Відмітьте на першому нотному рядочку чотири такти. Це буде перше речення. Та на другому рядочку ще чотири такти, друге речення. В кінці поставте подвійну тактову риску. Налаштуйтеся в тональності, послухайте тонічний тризвук соль мажору та проспівайте його. Слухайте диктант, диригуйте, визначте розмір, порівняйте речення, які вони, чи є повторення. Співайте диктант на склад та. Послухайте декілька раз та запишіть.
Наш урок завершено. До нових зустрічей, діти!